Це щастя мати дім, куди вертатись, куди хотіти ввечері йти, Дім, який хочеться прикрасити до свята, ікони ставити, молитися святим. Це неймовірна радість мати стіни, які надійні та не зрадять по-свої. по вартості вони насправді є безцінні, хоч без ремонту і пушнот, але живі. Бо знають правду, навіть пошепки почут, бо заласкавлюють і гріють в колоди, у фотографіях допомагають не забути, і хочеться вертатися туди, додому простір, згадок і емоцій, годин мовчання і безкінченних днів розмов. Це щастя мати дім. Який крізь роки примножує любов?